Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би показати інтересний спосіб кріплення сітки рабіци. Іменно до колон. Я колись її клав і просто прив'язували або натягували два дроти великих і просто за них зав'язували нержавіючим дротом. Тут як зробили? От зверху кинули арматуру і потім просто підв'язалися до неї. А от на самих колонах от мені сподобалось. Привели, приварили от такі кусочки профілю двадцять на двадцять, потім натягують рабіцу і просто цей штирьох вставляють. На мене прикольне рішення і максимально просте. Думаю, так максимально просто її закріпити до, до колони. Ну і потім, я думаю, можна саму ж арматурку приварити до стовба, щоб ніхто її не потягнув. Ну, в цілому ідея прикольна отак. О, всім дякую за перегляд. Всім пока, хлопці.